Вітаємо вас, шановні друзі! Вітаємо вас на майданчику спорткомплексу «Боско Арена» у Львові. Тут у нас продовжується восьмий тур мастера ай ті Ліги зимового сезону двадцять два колективу. Андрій Кузьмін забиває зараз Юрій Ленько. Такий от підступний постріл, така от жабка від Юрія Ленька. Головний тренер колективу Scout Gaming Group, що Кравець зараз робить, подивіться. Як же класно він прибрав свого опонента, пробивав підсумку. Михалюню на ударній позиції, за скільки розумію, команда Scout Gaming Group. Михалюню зараз забиває! один один! Ось так сюрприз. Це хороший епізод. Дуже хороший результат. Очевидно це! Зараз очевидно те, що помиляється Білик, я думаю. Забиває Юрій Ленько свій другий. Для того, аби відновити паритет, для того, аби продовжити позитивну тенденцію, для того, аби ось такий от помилок. Простий удар, Кравець, це перехоплення, Ленько. Контратака команди Eleks, як же класно. Задорожний пробиває! Це ж знову ж таки помилка від Білика, я хочу вам сказати. М'яч поміж ніг голкіперу проходить. Команди Scout Gaming Group. Ігор Задорожний. Задорожний, передача на Стасіва. Стасів пробиває. Шановні, передачу віддає на Кравця якраз. Кравець пробиває! Який фантастичний гол від Кравця! Просто божевілля! Біля м'яча розташовується, пробиває. Забиває зараз хто? Забиває зараз Ярослав Михалюнь. Ось так от заколисали трішечки нашу гру. Вавренчук, перехоплення, Стасів. Стасів виходить на ударну позицію, виводить якраз точніше Шпіка. Шпік забиває. чотири три.
Невпевнено діяв Ярослав Михалюньо, не схоже це на нього. Потрібно було пробивати. Можливо, Михалюньо зараз Задорожний, якби забив. Атака команди Scout Gaming Group на Щепанського потрібно віддавати. Щепанський що витворяє, якби ще й зараз забив гол. Михалюньо. Михалюньо. Просувається він сам вперед, пробиває. Вітрук. Щепанський. Михалюньо. Михалюньо! Передача на Демковича. Демкович! Що? Пробиває, не забиває! Фінал у нас такий. чотири три сьогодні у фантастичному протистоянні. Команда Eleks здолає Scout Gaming Group. Дякую за те, що разом із нами переглядали цю